Повстанський стягу дорогий, тебе кров почервонила, а рідна я свята земля тебе ще чорним позначила. Повстанський стягу дорогий, з тобою йдемо без вагання, щоб землю нашою святу звільнить від ката у повстанні.
Дайте, будь ласка, дорогу, колона йде.
Сто років тому тисячі юних та окрилених любов'ю до вітчизни хлопців зі зброєю в руках стали на захист своєї землі від зазіхань Російської імперії. Їх перемога у нерівному бою на горі Маківка стала знаковою в українській військовій історії. Січовики вистояли там, де не змогла дати відсіч вишколені легіони австро-угорської армії, а їх натиск змусив до відступу російських військ. Слава Україні! Президент України Петро Порошенко.
Чому він сам не приїхав сюди?
Великий гріх бути глухим, коли народ плаче. Депутати, ви не бідуєте, поділіться з народом тим, що нацарювали. В Україні війна, гинуть найкращі, армії бракує багатьох речей. Кров України і воїнів на вас і на ваших чадах, якщо не покаєтеся і не будете по-справжньому допомагати Україні. Моє особисте знайомство з тими героями, з кіборгами, якими я служив під обстрілом літургію пасхальну, я побачив те, що таких не перемогти. Бачив Карпатську Січ, правий сектор, і вірю, що це ті зернятка, з яких зродиться нова українська, сильна, непереможна, соборна держава. Нас не перемогти, якщо ми маємо таких героїв, як Коханівський, маємо таких героїв, як генерал Кульчицький, на жаль, покійний, як є тут сотні, тисячі молодих сердець. Молімося, вірмо, що ми сильні і ми не переможемо. Нескореному українському народові слава! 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 Хочу від братства оун, УПА Львівського краю передати для нескореного командира Коханівського відзнаку Степана Бандери. Прошу прийняти.
Служу українській нації!
Так само краєве братство дарує тим молодим юнакам, які йдуть, можливо, навіть сьогодні захищати батьківщину ворога, ці два бойові освячені знамена з написом «Бог і Україна понад все! Смерть або свобода!»
Слава! Слава! Слава!
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Слава Україні!